Дорогі черкасці, зараз, коли до нового дві тисячі дванадцятого року залишаються лічені години і хвилини, кожен із нас намагається підбити підсумки того року, що минув. І дві тисячі одинадцятий рік він був знаменним для нас, для Черкас, для кожного черкасця. Це той рік, коли вперше за двадцять сім років Черкаси отримали генеральний план свого розвитку на наступні роки. дві тисячі одинадцятий рік так само запам'ятається, що до найпроблемніших житлових масивів міста було подано безперебійне тепло. Останній шматочок міста, вулицю Лесі Українки, вулицю Одеську, підключено до стабільного теплопостачання. Це той рік, коли докорінно змінилися стосунки міста і найбільшого підприємства, акціонерного товариства «Азот», і місто, і найбільше підприємство вийшли на шлях конструктивної співпраці в розв'язанні екологічних проблем міста, в оновленні електричного транспорту в місті, в покращенні інфраструктури. дві тисячі одинадцятий також запам'ятався нам тим, що місто вперше підійшло системно до розв'язання болючих проблем вуличної мережі. Розпочалася масштабна реконструкція вулиць, спорудження дощової каналізації в тих куточках, де її не було від самого зародження нашого міста. Тому нам є чим пишатися в тому році, який минає, але ще більше завдань перед нами стоїть в наступному році. Тому я хотів би сьогодні побажати кожній родині, кожному черкасцю сімейного затишку, тепла в ваших оселях, тепла в ваших душах. І щоб наступного року у кожного із нас збулися наші найпотаємніші мрії. З Новим роком! Нехай щастить!